Вітання усім телеглядачам Калуського міського телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії працює Катерина Арсеній. двадцять третього жовтня відбулося відкриття оновленого відділення гінекології Центральної районної лікарні. На ремонт цього приміщення з бюджетом було витрачено більше півмільйона гривень. Калуська центральна районна лікарня набуває все більшого оновлення. Цього тижня відкрили гінекологічне відділення після довготривалого ремонту. На відкриття прибули як і медичний персонал лікарні, так і представники влади. За традицією, в новому приміщенні пролунав святий молебень, який відправив отець Василь Бігун. Він також провів обряд освячення кожної палати та інших кімнат гінекології.
Сьогодні, направду, ми бачимо, як гарно зроблений цей відділ, зроблені ті всі умови для людей, завдякуючи нашому мерові, який дбає про хворих, дбає, щоб вони мали усі умови, незважаючи у цей прикрий час для нашої України, де ми переживаємо важкі часи, але віримо, що з Божою поміччю ми переживемо і в скоршому часі закінчиться ця братовбивча війна. Але люди живуть, думають про живе, і він допомагає, щоб ця лікарня процвітала, і вона направду є взірцевою лікарнею. Тому що у цей відділ будуть приходити усі хворі, які будуть потребувати тієї допомоги, щоб вони себе тут затишно, комфортно почували, а будуть сюди приходити майбутні матері, щоб вони себе відчували так, як вони є дома. А я знаю, що наші лікарі, вони є щирими, побожними, і вони вміють поєднувати свою працю із молитвою.
За словами головного лікаря Центральної районної лікарні Івана Красійчука, завдяки сучасному оснащенню пологового відділення двадцять відсотків породіль з інших районів народжують у нашій лікарні. А за дев'ять місяців поточного року на п'ятдесят двоє пологів більше, ніж минулого дві тисячі тринадцятого року. Із вітальним словом до персоналу Центральної районної лікарні звернувся також і міський голова Ігор Насалик. Він, зокрема, зазначив, що в Калуській Ц Р Л вдалося вже оновити майже всі відділення, окрім фізіотерапії, Та патологоанатомічного відділу. Ще одним досягненням є те, що Ц Р Л, маючи свою котельню, перейшла на використання деревини. А це і тепло, надійно та дешево. А ще цього року для лікарні закуплено сучасного обладнання на суму один мільйон гривень.
Знаєте, от є мрія, є ціль. І чим би довше ми тягнули з відділом, тим більше він не запускався. А коли є ціль, що от на таке число ми його зробили, і хвалити Бога, що завтра прийдуть уже пацієнти наші, так, в основному жінки, і що вони можуть уже, умовно кажучи, бути абсолютно в інших умовах. Хочу побажати, щоб ви, лікуючи, отримувати, отримували задоволення від того, що ви лікуєте. І щоб пацієнти, навіть знаходячись в лікарні, бо в цей період вони тільки на вас надіються, ні на кого. Тільки на вас, що вони також отримали задоволення. Тому я би хотів, щоб не тільки тоді, коли президент хто був, правда, пройшов Ц Р Л, подивився і сказав, що в дійсності такого немає. Бо я дуже вдячний, не знаю, чи тут присутні дівчатка, які були в Києві, вони мали можливість подивитися в муніципальній лікарні Києва, де людина, не пройшовши поріг, вже заплатила півтора тисячі гривень, ще нічого не роблячи в лікарні. Коли зайшли в палати там, і я дивився лікарні Києва, столиці, там все обвалено, чорна постіль, нічого немає з їжею своєю. І коли от їх подивився тих жінок, які там лежать, і треба було їх очі подивитися, бажання жити. Я і обов'язково в будь-якому випадку я організую поїздку наших лікарів, ті, що не були, і медсестер, що ми поїхали в столицю і подивилися муніципальні лікарні столиці. Тоді ми можемо говорити, скажімо, про нашу медицину. Тому можу сказати, що наше місто змінилося, і медицина в тому числі. Тому з одним тільки, з побажанням добра, ласки, Божого благословення і всього-всього вам найкращого. Хай вам талановить в житті і в роботі, бо від вас залежить майбутнє.
Оглянувши оновлене приміщення, Ігор Насалик також зауважив, що у відділення необхідно ще придбати нові оглядові гінекологічні крісла. На це також будуть виділені кошти найближчим часом. Спеціальна робоча група обласної державної адміністрації вивчає у Калуші роботу місцевого льодового палацу. Чиновники працюють над укладенням угоди з «Карпатнафтохімом» і сподіваються, що вже до першого листопада у спортивній арені запустять лід і розпочнуться тренування дитячої хокейної команди.
Збудований коштом державної програми «Хокей України» і відкритий п'ять років тому Калуський льодовий палац перманентно припиняє свою роботу. Дирекція арени практично не вилазить із боргів перед ПАТ «Прикарпаття Обленерго» за спожиту електроенергію. Час від часу становище рятує «Карпатнафтохім», який проплачує рахунки за енергоносії. Востаннє нафтохіміки погашали піврічну заборгованість ковзанки, переказавши енергопостачальній компанії понад півмільйона гривень.
Діти проживають мережі. У вільний від тренувань час діти мають можливість займатися загальною фізичною підготовкою та ігрохімією.
Завдяки цьому спортивна споруда, яка стала цьогоріч обласним комунальним закладом, змогла єдина в Україні інтенсивно працювати влітку.
У льодовому палаці серед юніорів можна побачити чимало вже відомих Зокрема, тут проходить перший етап підготовки до нового сезону переможець міжнародного чемпіонату Словаччини, чемпіон України в одиночному катанні Михайло Михайлиця, танцювальна пара Ангеліна Сенькевич Єгор Єгоров, яка торік дебютувала у юніорському чемпіонаті України і стала бронзовим призером змагань такої на ковзанці Калуської льодової.
До Калуша на навчально-тренувальні збори приїжджали юні хокеїсти та фігуристи з багатьох міст. Однак зараз у Льодовому палаці знову мертвий сезон. Обласне керівництво сподівається укласти угоду з «Карпатнафтохімом» про сплату рахунків за світло, віддавши у трирічну оренду трансформаторну підстанцію. Чиновники сподіваються, що ковзанка запрацює ще до першого листопада.
Ми можемо вже говорити майже дев'яносто процентів, що лід у нас почне працювати, і тільки ми заключимо угоду з Карпатнафтохімом. І ми до першого листопада, я думаю, що ми запустимо лід. І далі вже будемо тренуватися і починати тренуватися. Я ще хочу наголосити, що всі спортивні школи, дитячі відділення, тобто спортивних шкіл по хокею, повинні займатися безкоштовно. Тобто діти повинні займатися, не платячи за лід, тобто вони повинні займатися безкоштовно. Всі решта, там придбання клюшок, інвентарю, форми, коньків і так далі, це індивідуальне кожного.
Роботу Льодового палацу із двадцятого жовтня вивчає створена розпорядженням голови обласної держадміністрації робоча група. У місячний термін вона має докладно проаналізувати все і винести вердикт щодо затвердження кандидатури керівника закладу. На цю посаду тривалий час претендують двоє осіб – нинішній виконувач обов'язків директора Євген Геренда і голова Федерації хокею області Ярослав Дорош. А ще комісія повинна вирішити проблему із тренером дитячої хокейної команди, який, виявляється, не має відповідної освіти, хоча має кваліфікацію.
При обласній школі, спортивній школі, ми створили зараз ставку тренера по з хокею, але є єдине маленьке питання, потрібно тренер, щоб мав вищу, закінчену вищу освіту. На сьогоднішній момент в Івано-Франківській області спеціаліста з хокею з закінченою вищою освітою в нас нема. І тому ми зараз шукаємо компроміс, як би з цього питання можна вийти, і я думаю, що ми цей компроміс знайдемо. Тренер повинен мати кваліфікацію тренер з ігрових видів спорту. Може тренер з футболу, наприклад, знаючий Як тренувати хокеїстів, тобто або грати цей, він може бути тренер з ігрових видів спорту, він може спокійно тренувати хокей.
Начальник управління молоді і спорту обласної державної адміністрації, колишній калушанин Ростислав Микитюк, вважає, що ставка тренера з хокею має бути не лише в обласній спортшколі, а й у Калуші.
З наступного року ми знову ж просимо в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року залишити цю ставку і відкрити ще ставку або відділення хокею при Калуській спортивній школі управління освіти. Ми всі хочемо, щоб такі види спорту, як хокей, фігурне катання, там шорт-трек, розвивалися і в таких малих містах. Ми за розвиток всіх видів спорту, які є і приносять користь дітям, щоб забрати дітей з вулиці, забрати дітей від комп'ютерів, щоб діти росли здоровою нацією.
двадцять другого жовтня Льодовий палац відвідав і віце-президент Федерації хокею України, багаторазовий учасник чемпіонатів світу та зимової олімпіади В'ячеслав Завальнюк. Представники спортивної громадськості міста і області та чиновники після майже двогодинного спілкування зі столичним функціонером сповнилися надій на сприяння останнього у виділенні додаткових коштів із державного бюджету на підтримку неіснуючого наразі відділення хокею у Калуші.
З метою готовності швидкого виявлення хворих на підозру лихоманки Ебола в Україні проводяться протиепідемічні заходи. Що стосується Калуша, то в нашому місті на сьогодні вже є розгорнута госпітальна база, яка забезпечена деякими необхідними медичними приладами.
Спалах еболи в Західній Африці став найгіршим в історії, що змусило Всесвітню організацію охорони здоров'я проголосити надзвичайну ситуацію міжнародного масштабу. За офіційною інформацією цієї організації, станом на двадцяте жовтня цього року загальна кількість осіб, постраждалих від спалаху хвороби, викликаної вірусом еболи, становить дев'ять тисяч двісті шістнадцять осіб, в тому числі половина із них – це летальні випадки.
Останніми тижнями ми спостерігаємо таку тенденцію, що є вже все-таки зростає відсоток людей, які залишилися виздоровіли, і навіть є добрі позитивні результати про те, що є країни, де провівши подвійний інкубаційний період, не зареєстровано нових випадків захворювання, і в результаті в тих країнах офіційно Всесвітньою організацією охорони здоров'я офіційно оголошено про припинення епідемії спалаху Ебола. Отже, ми говоримо на сьогоднішній день про такі дві країни африканського континенту, де був перший осередок, це є Сенегал та Нігерія. На сьогоднішній день Ебола не така вже і страшна, тому що є за оцей період дві тисячі чотирнадцятого року, від лютого ми спостерігаємо захворювання, відповідно, уже Лабораторії мають можливість напрацювати певні моменти для, для наробки вакцини. І є вже перші дані науковців про те, що є реальні шанси здобути ліки проти ебола і налагодити виробництво вакцини. Тому що якщо є перехворілі люди, які виздоровіли, отже, з їхньої сироватки крові є можливість виготовити імунобіологічні препарати, які, власне, вже мають напрацьовані антитіла проти цього вірусу, і є такі позитивні дані про те, що захист буде винайдено.
З метою швидкого виявлення хворих на підозру лихоманки Ебола в нашій державі проводяться протиепідемічні заходи. Зокрема, в Калуші вже є розгорнута госпітальна база, яка забезпечена деякими необхідними медичними приладами.
Кожен хворий чи хворий, чи з підозрою на захворювання обов'язково повинен бути поміщений, госпіталізований в інфекційний стаціонар. Таке стаціонарне відділення інфекційне у нас є по вулиці Каракая, двадцять п'ять, це районна лікарня, де у нас є розраховано воно на тридцять ліжок. Це інфекційне відділення. В цьому інфекційному відділенні у нас є облаштовані вісім боксів, такі окремі палати одномісні, де ми можемо госпіталізувати хворих чи підозрілих на дане захворювання. Окрім того, є ще десять півбоксів. На півбоксів це теж такі палати вже облаштовані для теж інфекційних хворих. Однак хочу зразу вказати про те, що наш стаціонар абсолютно не розрахований на госпіталізацію хворих іменно на ті інфекційні хвороби, що належать до розділу особливо небезпечних. Тому про ебола ми будемо сподіватися, що ми будемо говорити, мати всі практичні навики, все навчитися, знати тактику, протокол лікування, але будемо сподіватися, що такого хворого все ж таки будуть госпіталізувати у більш профільний і обласного підпорядкування стаціонар.
Фахівці стверджують, ситуація, що склалася в Західній Африці, значною мірою пов'язана з недотриманням правил особистого захисту при догляді за хворими, недостатньою кількістю медичних закладів та медичного персоналу, небажанням населення звертатися за медичною допомогою та дотриманню відповідних рекомендацій.
Днями у Палаці культури «Юність» відбувся благодійний концерт на підтримку сімей загиблих героїв та поранених учасників АТО з Калуського району. У концерті взяв участь симфонічний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії, яким керував диригент Словацького національного театру опери та балету Душек Штефаник.
Навесні диригент Душан Штефаник провів два концерти в Івано-Франківську та Коломиї, присвячені пам'яті Небесної Сотні. За виручені гроші була закуплена військова форма для морських піхотинців. І тепер, відклавши усі справи у Братиславі, маестро прибув на Прикарпаття, щоб виступити для збору коштів для поранених учасників АТО. Словацький диригент був вдягнутий у вишиванку, що наочно засвідчувало його підтримку українців у боротьбі за право бути. Концерт був організований за підтримки громадської ініціативи «Поранені СОС». У виконанні симфонічного оркестру обласної філармонії звучали відомі музичні твори європейських класиків. Заступник міського голови Галина Романко вручила подяки міського голови Ігоря Насалика, словацькому диригенту Душану Штефанику та художньому керівнику симфонічного оркестру обласної філармонії Віктору Олійнику.
У непростий час саме благодійний концерт в нашому місті, який викликає емоції високої, так би мовити, музики, емоції того, що в Україні війна, і ми не одні.
Також у концерті взяла участь калуська солістка, яка грала на валторні, Анастасія Абрамова. Останній номер концерту був експромтом спільного виконання симфонічного оркестру, хору Калуської дитячої музичної школи та камерного хору «Тавор». Особливо відзначилися солістки Оксана Солоджук і Софія Демків. Завдяки професійній майстерності концертмейстера Ольги Думи номер прозвучав на високому рівні.
Патріотичний флешмоб «Україна в майбутньому» відбувся двадцять другого жовтня в актовій залі Калуської гімназії. У заході взяли участь лідери учнівського самоврядування усіх загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Щорічно на початку навчального року лідери міського учнівського парламенту проводять робочі зустрічі, де визначають актуальні проблеми молоді та основні аспекти плану роботи на поточний навчальний рік. Одним із перших заходів, згідно зі складеним планом роботи парламенту, став флешмоб «Україна у майбутньому». У цей тривожний рік, здається, кожен українець усвідомив, що ж насправді означає поняття патріотизм.
Такої злагодженості у діях і прагненнях стати нарешті повноцінною нацією серед розмаїття представників світової спільноти не було давно. І хоч кожного дня із тривогою слідкуємо за повідомленнями з Донбасу, не занепадає дух вільнолюбства. Свідома учнівська молодь Калуша, уболіваючи за майбутнє України, зібралася двадцять другого жовтня для демонстрації власних прагнень вибудувати завтрашній день нашої держави щасливим. Лідери учнівського самоврядування усіх загальноосвітніх навчальних закладів міста представили інсталяції «Україна у майбутньому». Серед робіт розмаїті стінівки, декоративні композиції, просторові макети. На знак відданості батьківщині учасники здійснили флешмоб. Вишикувалися у формі великого серця, тримаючи в руках жовто-блакитну символіку. Разом із солісткою, ученицею гімназії Софією Татомир, учні виконали патріотичну пісню Ореста Лютого «Слава Україні» на мотив радянського шлягера «День Побєди».
Дні і ночі проти вражої юрби ми боролись на Донбасі і Дніпрі. Дні і ночі у Карпатах і степах на катів московських наганяли страх. Слава Україні та її синам, запорожцям і уфімським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава, вічна слава, вічна слава!
У кожного з нас є своє серце, і ми хочемо послати це серце усім бійцям АТО. Наші серця б'ються в унісон. Ми єдині в наших переживаннях, і ми хочемо, аби наші батьки, брати скоріше повернулися живими додому. Такий зміст флешмобу послання.
Сьогодні міський учнівський парламент організував флешмоб на тему «Україна в майбутньому». Кожна школа підготувала інсценізації на, на, цю, на дану тему, і е, ми представили її учням.
Метою проведення нашого флешмобу була підтримка усіх вояків у зоні АТО. А також ми хочемо об'єднати усю, усю націю нашу українську для того, щоб разом пережити цей нелегкий для нас час. На початку навчального року, коли ми зібралися нашим парламентом, ми складали таке міні-планування на цей навчальний рік, і ми подумали, що було б добре зробити міні-флешмоб такий. І на протязі тижня ми організували це, ну і ось бачите результати.
Зараз члени міського учнівського парламенту працюють над створенням сторінки у соціальній мережі для допомоги ровесникам «Твій порадник», а також над реалізацією інформаційної кампанії «Твоя безпека у твоїх руках» в рамках проекту «Попередження торгівлі людьми» шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад.
Даний проект впроваджується представництвом Міжнародної організації з міграції у партнерстві з Українським фондом благополуччя дітей та Західноукраїнським ресурсним центром за фінансової підтримки Швейцарської конфедерації.
Шановні телеглядачі, сьогодні у вечірньому ефірі Калуського міського телебачення дивіться виступи кандидатів в народні депутати по виборчому округу номер вісімдесят п'ять Ольги Сікори, Романа Сушка та Ігоря Насалика. Ну і це була вся інформація на сьогодні. Дякую вам за увагу. На все добре.